Вітаю всіх учасників Всеукраїнської науково-практичної конференції. Я Бойчук Єлизавета, методист відділів STEM освіта та робототехніка. Хочу представити вам свій досвід за темою формування навичок інформаційної культури вихованців у гуртках комп'ютерних технологій. І хотіла розпочати свій виступ з відомим всьому світу висловів. Who owns the information, he owns the world, вважав Майер Ротшильд. Knowledge is power, стверджував Френсіс Бекон. І погодьтесь, вони мали рацію. Хто володіє інформацією, той володіє світом. Знання – це сила. У інформаційної культури є багато означень, але одне з них я вважаю, вважаю найбільш чітким. Інформаційна культура – багатоаспектне поняття можливості і здібності людини орієнтуватися в інформаційному просторі, використовувати можливостями інформаційного оточення, вміти застосовувати інформаційні технології, володіння комп'ютерною грамотністю. Але слід зазначити, що ознакою інформаційної культури є не тільки отримання найрізноманітнішої та різноякісної інформації, а й уміння вибрати з величезного масиву наявної інформації найбільш важливу і потрібну. Формування інформаційної культури вихованців включає, по-перше, пробудження в ньому постійної потреби в інформації та знаннях, спонукає розвитку навичок правильного формування інформаційного запиту, пошуку та фіксації, правильного використання отриманих даних, а також критичної оцінки та вибору. Успіх освіти багато в чому залежить від педагогів, від рівня сформованості у них інформаційної культури. Сприятливе навчальне середовище для вихованців у сучасних умовах можливе лише за належного функціонування в ньому інформаційно-комунікаційного освітнього простору. Сучасний педагог повинен добре володіти інформаційною компетентністю, вміти інтегрувати знання, уміння, навички, здатності та ефективно застосовувати сучасні засоби інформаційних та комп'ютерних технологій. Заняття повинні бути настільки цікавими, щоб діти з нетерпінням чекали наступного заняття.
Сучасний педагог не тільки повинен володіти інформацією, а й вміти цікаво її подавати. Для цього потрібно постійно вдосконалювати свої вміння, навички та підвищувати рівень своєї інформаційної компетентності. Результатом успішного володіння інформаційною культурою є вміння організації мультимедійного уроку за допомогою анімації, тексту, звуку, відео, схем, таблиць та малюнків. В практичній діяльності гуртків позашкільної освіти мають використовуватися засоби навчання, технічні засоби автоматизації процесу, сучасні інноваційні технології та ефективні тренажери. На онлайн та офлайн заняттях із своїми вихованцями я використовую мультимедійні навчальні курси Kodable, Code точка org, Piles Blocks і CodeCombat. Ці середовища мають яскравий інтерфейс та багато різноманітних функцій. Завдяки цим ресурсам діти навчаються програмуванню. Заняття проводяться в ігровій формі, тому вони зацікавлюють вихованців до навчання. Перевірку отриманих знань вихованців можна перетворити на захопливу гру за допомогою додатків Kahoot, Quizizz, Learning Apps та WordWall. Інтерактивні вправи відтворюються на будь-якому пристрої, що має доступ в інтернет, на комп'ютері, планшеті, телефоні або інтерактивній дошці. У процесі дистанційного навчання діти здобувають навички використання Gmail, Google Форми, Google Classroom, Google Диск, Google Презентації та Jamboard і багато інших. І багато хто з вас вже знають про переваги цих додатків. Google Classroom – просте спеціалізоване середовище для організації дистанційного навчання та супроводу звичайного навчання. Також він має багато переваг, тому що з легкістю можна додати завдання з інших онлайн-середовищ. На відміну від звичайної дошки, Jamboard не має обмежень у створенні власних інтерактивних завдань. Вдале опанування інформаційною компетентністю стало створення робочих зошитів для гуртків «Основи програмування» для молодшого шкільного віку. Зошити розроблені з урахуванням віку вихованців та сучасних інтерактивних завдань. Курс є авторським та допомагає дітям шести-семи років вільно оволодіти комп'ютером, постійно розвивати логічне мислення та навчитися програмуванню. Тож давайте зробимо висновки разом, що компетентність вихованця цілком залежить від компетентності його викладача, Компетентність викладача зростає тільки при використанні досягнень науки. Професійне самовдосконалення є нашим внеском у педагогічну науку. Тож навчайтесь та продовжуйте навчати майбутнє нашої країни. Дякую за увагу!